Усім привіт! Сьогодні готую дуже смачний хек в томатному соусі в мультиварці скороварці. Дуже смачно та корисно. В чашу мультиварки скороварки наливаємо олію, додаємо цибулю, нарізану напівкільцями. Далі додаємо моркву та смажимо хвилин десять. Далі додаємо томатну пасту та перемішуємо. Підготовлену рибу хек нарізаємо на шматочки та викладаємо в чашу мультиварки скороварки. Трішки овочів перемішуємо та викладаємо зверху на рибку. Додаємо сіль, перець та приправу до риби. Далі я наливаю пів склянки домашнього томатного соку, якщо немає, наливаємо воду. Закриваємо кришку, готуємо в режимі тушкування п'ятнадцять-двадцять хвилин. Така рибка в томатному соусі в мультиварці скороварці виходить дуже смачна та ароматна, а готувати дуже легко та просто. Виходить смачно та корисно, обов'язково приготуйте. Не забудьте поставити лайк. Бажаю приємного апетиту!